Вітаю! Мене звати Наталія Стеблина. Я фахівчиня із журналістики. Сьогодні ми поговоримо про відокремлення фактів і коментарів. Як думаєте, чи добре європейці ставляться до українців? Ми їм подобаємось? Вони нас поважають чи, може, бояться? Я припускаю, що європейці ставляться до нас позитивно. Але чи можемо ми стверджувати, що це факт? Ні, бо це просто моє припущення, думка. Але якщо я відповім на це питання інакше. 89% європейців відчувають до українців співчуття згідно з опитуванням «Реакція ЄС на війну в Україні». Це вже не думка, а факт. Оскільки опитування справді відбулося, і його результати можна перевірити, наприклад, на сайті. З латинської мови слово «факт» перекладається як «зроблене». Тобто те, що відбулося насправді, щось, що є об'єктивно встановленим. А от думки перевірити не можна, бо вони у кожного свої. Перевірити можна те, чи говорила людина те або інше. Якщо ви відрізняєте факти і думки, вами дуже складно маніпулювати. Факт дає нам відповідь на запитання «хто?», що зробив, зробила, коли і де. В інформації, якій можна довіряти, факти завжди мають чітке посилання на надійне джерело. Тож кожен за бажанням може перевірити, було це чи ні. Проте деякі факти бувають настільки цікаві чи важливі, що потребують авторської інтерпретації чи коментаря, пояснення. Як правило, коментатори дають відповіді на запитання «для чого?», «чому?», «що це означає?», які наслідки матиме ця подія. Подивимося для прикладу на допис у Твіттері і спробуємо визначити, де факти, а де коментарі. Текст присвячений ракетній атаці на місто Одесу, що відбулася в ніч з 22 на 23 липня. Автор – кореспондент «Голосу Америки» Остап Яриш. Він пише: Жахливий ранок в Одесі. Росія провела ракетну атаку на історичний центр міста, зруйнувала найбільший православний храм у місті. Пошкоджено декілька житлових будинків, поранено щонайменше 19 людей, включаючи 4 дітей. Чергова брутальна спроба стерти українську історію та культуру. Твіт починається із авторської інтерпретації, оцінки. Жахливий ранок. Друге речення – факти. Ракетна атака справді відбулася. Храм зруйновано. Рятувальники назвали кількість поранених. Усе це можна перевірити в офіційних джерелах. І переконатися, що це справді так. Скільки б росіяни не говорили про влучання по центрах збору безпілотників. А от останнє речення – це знову інтерпретація. Автор відповідає на запитання, що це означає. Як ми бачимо, у соціальних мережах факти і коментарі можуть співіснувати в одному дописі. Тому потрібно вміти їх розмежовувати. Ця навичка важлива для будь-кого, хто не хоче, щоб ним чи нею маніпулювали. Розглянемо ще один приклад. Після візиту Володимира Зеленського до Польщі деякі сайти почали писати ось таке. В Польщі злякалися створення єдиної держави з Україною. В Польщі злякалися об'єднання з Україною. То що ж перед нами? Факт чи інтерпретація факту? Нам говорять про нібито об'єднання Польщі з Україною, про створення однієї держави і про те, що цього хтось боїться. Чи маємо ми чіткі відповіді на запитання «хто?», «що зробив?», «коли?» і «де»? Ні. Тому що це коментар про те, як сприйняли заяву Володимира Зеленського в Польщі деякі люди. А заявив Володимир Зеленський ось що, цитата: «У майбутньому між нашими народами, тобто українським і польським, не буде існувати жодних кордонів». Кінець цитати. Він нічого не говорив про створення єдиної держави. Але дехто, а саме російські пропагандистські ЗМІ, подали це саме так, щоб маніпулювати думкою своєї аудиторії. Для того, щоб читач відрізняв факт і думку, якісні медіа завжди їх відділяють. Так, у новинах інформація подається нейтрально, факти мають посилання на джерело, а думки викладаються у цитатах. Якщо ж після прочитання тексту вам не зрозуміло, де факти, а де коментарі, звідки вони взялися, такий текст не вартий довіри. Пам'ятайте, факти – те, що справді відбулося, було сказано і може бути підтвердженим. А думки – це лише позиції різних людей.
Якщо ж вони походять із сумнівних джерел, як, наприклад, російські ЗМІ, до них просто не варто прислухатися.